Почуй тихий голос, в тобі духу стовоп. Твердий вибір — це моралі основа, щоб бути світла воїном. Зроби цей крок, все, що дано для спільної мети. Є право на розвиток, на вільний шлях. Це право звільнити наш простір від насилля, агресії, грубості, болі. Щоб у любові жити на рідних землях, потрібна зміна на рівні нашої сутності, нашої волі. Бо тут, на землі, де кожен живе, діє кодекс честі Всесвіту, він вічний і незмінний. Усе, що народжене, дихає, що долі чекає, має рівні права на життя, на простір, якому обітає. Якщо сієш розумне, добре та вічне, то якісні плоди збереш у свій час. Бо ставлення до всього є симбіотичне, і кожен вчинок накладає свій ефект на нас. Екологія думок — це прямий зв'язок. Земля і наша свідомість — поле одне, наносячи рану тілу живих істот, ми шкодимо собі, як звук фальшивих нот. Бо тут, на землі, де кожен живе, є честь і кодекс Всесвіту вічний і незмінний. Усе, що народжене, живе, дихає, що долі чекає, має рівні права на життя, на простір єдиний, в якому обітає. І саме підвищення свідомості — база для змін, що чекають планету. Цей процес починається тут, бо тут, на землі, де кожен живе, є честь і кодекс вічний і незмінний. Усе, що народжене, живе, дихає, що долі чекає, має рівні права на життя, на простір єдиний, в якому обітає. Ми зробимо цей прорив, що чекає від нас планета, і кодекс честі прийме кожна жива душа, і український дух у світлі нової епохи проголосить: мир всій землі, перемога прийшла.